Травень ніжно ступає по світу, сонце сяє, дарує тепло, розквітають барвисті всі квіти, все довкола немов ожило.
Та чомусь серце вже не радіє, бо в країні триває війна, що руйнує щодня чиїсь мрії, забирає в людей їх життя.
Ще недавно щасливо ми жили, на майбутнє всі плани складали, усміхались, раділи, любили, спілкувались, на майбутнє всі плани складали.
Кращих друзів знайшли ми у школі, вчителів своїх поважали. Ці роки не забути ніколи, ми людьми тут хорошими стали.
Та в день один довкола все змінилося, безхмарне небо небезпечним стало, воно забагряніло, димом вкрилося, життів людських багато так забрало.
Все поділилося на до та після, здається, втратили життя всі кольори. Тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала: час настав для боротьби.
І наші всі серця вогнем яскравим загорілись, ми патріоти, дочки і сини країни, на всіх фронтах за рідну землю заступились. Ми знаємо, переможе наша Україна.
Так швидко час промчався понад нами, ще тільки вчора всі за партами сиділи, а вже сьогодні в двері нам постукав травень. Випускники, в одну лиш мить ми зрозуміли.
Тож сьогодні вже час нам прощатись, чогось сумно, і голос тремтить. Вчора були хлоп'ята й дівчата, а сьогодні дорослі вмить.
Як швидко час летить, його не зупинити. Здається, вчора ми до школи всі прийшли. Ще не встигли шкільним життям пожити, а сьогодні розуміємо, ми всі випускники.
Не віриться сьогодні, що рік уже завершився, бо завжди хотіли дорослими ми стати. Як хочеться, щоб зараз на мить час зупинився, щоб досхочу могли ми ще в футбол пограти.
Так хочеться пройтись по школи коридорах, згадати кожну мить, вона ж бо неповторна, побути разом в класі знову й знову, одіти на лінійку нову шкільну форму.
Так хочеться багато ще чогось пізнати, разом з учителями щось нове відкрити, і з друзями шкільними до ранку погуляти, на уроки в школу трішечки проспати.
Та вже не тут, бо школа нас сьогодні провожає, щоб кожен вибрав у житті свою дорогу. Куди життя нас заведе, ніхто не знає, але про школу не забудемо ніколи.
Ми молоді, вершин багато перед нами, та будьте певні, їх зумієм підкорити. Ми вдячні вчителям за те, якими стали. На шляху до мети ми зможемо все зробити.
Ми впевнено підемо в життя доросле, доріг чимало перед нами промайне, та як не хочеться прощатися з усім сьогодні, за парти, що сядемо ми, згадаємо усе.
Нам було весело разом, ми тут історію творили. Онлайн уроки нам ніколи не забуть. Ми разом плакали, раділи, говорили. Аж не віриться, що більше вже цьому не буть.
Ми вдячні кожному, хто поряд був ці дев'ять років, учителям, які навчали і сварили. Бо саме з вами ми до знань зробили перші кроки, бо саме ви любити рідне слово нас навчили.
Як би сумно зараз на душі не було, усе ж життя вже інше нас чекає. І не забудемо своє минуле, бо той, хто любить, вічно пам'ятає.
Зберем всі сили та усе натхнення, усі знання, що школа нам дала. Ми впевнено підкоримо сьогодення, настане успіх нас в країні, миру і добра.
Усі роки із нами були поряд найкращі друзі, наші вчителі. Чомусь у них сумний сьогодні погляд, бо проводжають своїх діток за поріг.
Як дуже швидко виросли ви, діти, дорослі стали й самостійні всі. Тож хочеться сміятись і радіти. Сьогодні ви у весняній красі, бо юність ваша – це пора цвітіння, як і весна, що цвітом виграє. У вас тепер високі є стремління, сміливість, мрія і натхнення є. Ідіть сміливо, долі посміхайтесь, нехай не буде труднощів в путі. Боріться і ніколи не здавайтесь, хай добрі люди будуть поряд у житті. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і доля, щоб прихильною була. Душа у вас крилата і красива, в ній співчуття є, світла доброта. Тож перед вами стеляться дороги, лиш крок один, і будете іти. Упевнено й завжди до перемоги, до мрії і до власної мети.